Не хочу я женитись, не хочу я братись, не хочу я у запічку дітей годувати. Не хочу я, моя мати, за плугом ходити, аксамитові жупани на рилі носити. А піду я одружуся з моїм вірним другом, славним батьком запорозьким та Великим Лугом. На Хортиці у матері буде добре жити, у оксамиті ходити, меда-вина пити. Пішов козак нерозумний слави добувати, осталася сиротою старенькая мати. Ой згадала в неділеньку, сідаючи їсти: — Нема мого сина Івана і немає вісти. Не через два, не через три літа, не через чотири. Повернувся наш запорожець, як та хиря, хиря, обідраний, облатаний, калікою в хату. Оце тобі Запоріжжя і сердечна мати, немає кому привітати, ні з ким пожуритись. Треба було б молодому, треба було б одружитись. Минулися молодії, веселії літа, ні з ким остиглого серденька нагріти, нікому зустрінути, затопити хату, нікому води тій каліці подати.